Знати свою історію потрібно обов'язково. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього, говорив чи писав видатний український поет, академік Максим Рильський. І справді, це потрібно обов'язково. Історію нашу ми можемо вивчати коротко на базі писемних джерел і на базі е, речових джерел, тобто археологічних. Ми вивчаємо в даному випадку нашу історію на базі археологічних джерел, тому весь процес ми проводимо в Музеї археології Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сьогодні ми з вами розглянемо наступний період історії нашого краю, а саме ранній залізний вік. Близько трьох тисяч років тому бронзовий вік змінився залізним віком на Волині. Він цікавий для нас тим, що залізний вік привів до поширення залізних виробів. Ви знаєте, дивина полягає в тому, що залізо так пізно було винайдено людьми. Уже мідь була відома, бронза, а залізо, найпоширеніший, найгарніший матеріал, був пізно винайдений. Чому? Тому що в природі, в натурі, його не існує як такого. Залізо – це є або залізна руда, яку ще треба виплавити, або у нас на Волині це звичайна болотяна руда. Ви знаєте, багато з нас не раз на річці, будучи, бачили, як на дні річки якась така коричнева червонувата глина. Це є не що інше, як болотяна руда. Для того, щоб виготовити з цієї болотяної руди залізо, потрібно було її спочатку вибрати звідти, промити від глини, просушити, переболоти і ж після того закладали її вже у спеціальні горщ, або горні горщики і далі виплавляли з неї залізо. Цей процес був дуже важкий і довготривалий. Він залізо виплавляли у спеціальних горнах. У нас є, до речі, показаний такий горн. Залізо виплавляли в спеціальних таких горнах, тобто залізних печах. Воно виплавлялося, з того виходили такі шматки, як палянички, їх проковували вже ковалі. От, і коли ці ковалі проковували їх вже, то вже після того, як от у нас є там і коваль, після того вже з нього робили що-небудь. Ви знаєте, для людей це було щось загадкове. І ковалі були просто-напросто міфічними особами. Справді, як міг чоловік із звичайної глини виготовити залізні мечі, ножі, блискучі якісь речі і так далі. Тому е, треба сказати, що це е, ім'я коваля, або, сказати, особа коваля, металурга була, так би мовити, таємничою. Їх вважали мало не чаклунами. От. От казка, ми знаємо таку казку смішно, Івасик Телесик. Ви пам'ятаєте, коли змія хотіла якось перегризти дуб, на якому сидів Івасик Телесик. Гризла вона, гризла, зуби поламала, і куди вона пішла? До коваля. Чому? Коваль їй виковав зуби, вона таки все-таки перегризла оте дерево і так далі. Ну це казка. Але про що йде мова? Мова йде про те, що виготовлення заліза був важкий і таємничий процес. Оцей таємничий процес і існував тоді. Тому то так довго треба було, так багато було часу потрібно, щоб виготовити, щоб перейти до залізного віку. Але коли залізо було винайдено, тоді почався бурхливий розвиток суспільства. По-перше, з'явилися прекрасні речі, які були залізними. Це були, як ми бачимо, що були тут наральники, от залізні, тобто наконечники плугів дерев'яних, серпи, з'явилися, е, там, допустимо, далі наконечники списів, наконечники стріл і так далі. Коротше кажучи, залізо дало великий поштовх для розвитку суспільства. На території Волині, треба сказати, ми знаємо досить багато центрів залізних, але е, центрів, е, де проживало населення в епоху залізного віку, це, перш за все, які їх багато, але досліджені, на жаль, погано. Е, найкраще дослідження поселення залізного віку в селі Городок Луцького району, в селі Торчин, теж Луцького району. Гарний центр залізоробний виявлений у Володимирі, у Володимирі, колись Володимир Волинський. Гарний центр знайдено. Ну і ряді інших місць. От. Це ранній залізний вік. Чим він характерний? Як жило населення в ранньозалізному віку? Населення, як і раніше, жило е, в звичайних поселеннях. Поселення були маленькі. Вони мали приблизно, я не знаю, півтора максимум гектара, і на таких поселеннях існувало п'ять-шість жител, п'ять-шість дворів, так би мовити, було. От в Городку дослідження було буквально недавно, ну як недавно, кілька років назад нашими студентами досліджувалося, і виявлено в Городку дійсно там п'ять-шість жител, Що це представляли житла? Житла були заглиблені в землю приблизно на метр до глибини, і інтер'єр їх був надзвичайно простий. Що вони себе представляли? Значить, там була піч у такій заглибленій ямі, була піч. Значить, біля печі знаходився, біля стіни лава лежанка, на якій відпочивали і спали вночі. Ну і посередині, мабуть, був стіл. Ну, стіл не зберігся. Це були, інколи знаходять дирочки від е, ніжок стола. Оце що весь вам інтер'єр. Е, вони були заглиблені приблизно до метра, і, дя, і розміри таких жител були дуже невеликі, від дев'яти квадратних метрів, ну і до двадцяти. Ну це вже були майже сучасні, якщо брати кімнату. Оце таке було. Чим займались ці люди? Ну, як і попередні в епоху бронзи, люди займались, перш за все, землеробством, займалися тваринництвом, займалися ремеслом. І дуже, і зброя, яка в нас є, свідчить про те, що виготовляли таку зброю. А що ж це таке? Це ремесло. Крім того, ремесли, ремісничі вироби ми знаходимо, а саме горщики, маємо тут кухлі, маємо урни. А займалися, про землеробство свідчать серпи. От, правда, серпи, як бачите, кам'яні. Далі маємо ще один серп такий іншої форми, теж кам'яний. Займалися прядінням і ткацтвом. Бачите, от маємо пряслице і веретено показано. От. І займалися, звісно, як я вас ще раз сказав, костерізною справою. От кістяні вироби. Це означає, що шили, там, взуття і таке інше. Словом, типове життя такого селянина, якщо його можна так назвати. Оце було якраз таке заняття. Е, треба сказати, що е, залізний вік у нас на Волині, він не був скіфським періодом у повному розумінні, а ми знаємо, що це скіфський період, але на території Волині існувало плем'я Неври, яке згадує Неври, яких згадує Геродот, історик, грецький історик п'ятого століття. Він говорить, що вони жили на північ від скіфів і вказує, що вони жили на північ у холодних краях. Ну, звичайно, для Геродота з Причорномор'я, з Греції, Volyn була холодним краєм, це зрозуміло. Так. І от він говорить, що які тут жили. Ми то з неврів цих пов'язуємо з скіфами. І ви знаєте, чим підтверджується це? У нас на території Волині знайдено приблизно тридцять їхніх поселень. І вони досліджуються. І з скіфами, про їхній зв'язок з скіфами свідчать знахідки. Ну, перш за все, це знахідки, як бачите, наконечників стріл, бронзових скіфських стріл, типові скіфські стріли бронзові. По-друге, На нашій території їх небагато знайдено деякі бронзові е, прикраси і деякі речі, які зв'язані були із збру... кінською збруєю. Ось вони є. Їх небагато, але вони свідчать про те, що вони мали зв'язок із скіфами. Ну, класичні скіфи у нас отакі були. Ви ж бачите, це класика. Ну, це скіфи були відсталіші, просто сказав. Це була периферія скіфського краю. Оце був залізний вік. Ну, залізний вік у нас ще цікавий. Цікавий тим, що тут у нас є могильники. Ці могильники, безперечно, зв'язані із похованнями. Такий могильник знайдено в Торчині, такий могильник знайдено біля Іванич в Лежниці, Лежниця біля Іванич. Це були поховання в урнах, тілоспалення в урнах. Це такою була духовна культура цього населення. Залізний вік, він, по суті діла, поклав початок дальшому розвитку. Для нас він найцікавіший чим? Саме в залізному віці починається зародження праслов'ян. Не слов'ян ще, а праслов'ян. Для нас це дуже важливо. Мало того, вчені вважають, що слов'яни, майбутнє або праслов'яни, зародились саме на Волині. Причому це, це вчені світу вважають так. Так що Volyn в цьому плані для нас є одним з найцікавіших. Вони підготували ґрунт, на якому розвинулось слов'янство. Отак ми й перейшли до слов'ян. Отже, наш край Volyn вважається одним із регіонів, де зародилося слов'янство. Процес зародження слов'янства проходив в тому числі і на Волині. Про слов'ян ми починаємо довідуватися з рубежу нашої ери. Тоді з'являються про слов'ян відомості у працях візанті... римських і візантійських авторів, таких як Тацит, Пліній, таких як Йордан, Прокопій та інші. Оці е, письменники чи історики, бо вони були історики і письменники, по суті, виводять слов'ян на історичну арену. І з того часу, як оказалось, як виявили археологічні джерела, слов'яни вже стають потужною силою. Чому ми звертаємо увагу саме на слов'ян так багато? Ну це зрозуміло. Слов'яни – це наші предки безпосередні. І ми точно мусимо знати слов'янську історію, оскільки ми є слов'яни. Не мішані, як наші старші брати так звані, які з-за Волги виявилися, десь там з Поволжя, ті, не інші, а саме слов'яни, які зародилися на Волині, в Подніпров'ї і так далі.
Що себе представляють слов'яни того часу? Ну, по-перше, продовжувався розвиток культури. Культура ця була, звичайно, по-своєму висока, хоча не можна вважати, що вона якась класично висока культура. Значить, перш за все, ми хочемо сказати, що пам'яток на Волині є багато. Для нас такі пам'ятки є, по-перше, в Луцьку, в Торчині, знову ж таки, в Баєві, Гіркій Полонці, я називаю пункти, де ми дослідження проводили. Ці пам'ятки і інші, їх багато, я не зможу тільки всі перераховувати, нема смислу. Хочу сказати, що вони дають нам уявлення про те, як жили слов'яни. Ну, перш за все, знову ж таки, поселення. Як показали археологічні дослідження, наприклад, у Боратині, ми розкопки там проводили, як показали дослідження, самі поселення невеликі. От у нас, до речі, тут є маленькі зйомки їхніх поселень, то я не буду показувати, ну, але скажу, що ці поселення мали розмір приблизно вздовж річки Стир, тягнулося десь приблизно на кілометр, от, і в глибину десь метрів на п'ятдесят. Тобто це були невеликі поселення загалом, до гектара, що найбільше, а то й менше. І от на такій площі, знову ж таки, скільки було? чотири, п'ять, шість жител господарств. Яким було життя? Перш за все, ми говоримо про житло. Житло для нас – це є основа основ. Це основне, на чому ми визначаємо культуру. Значить, житла були заглиблені в землю на один метр. Це були землянки площею, подібно до того, як це було в залізному віці, приблизно від одного, від, приблизно від десяти-дванадцяти квадратних метрів, максимум до двадцяти-двадцяти чотирьох квадратних метрів. Тобто це були посе-, це були житла не дуже великі. Як правило, біля них знаходились заглиблені ями конусоподібної форми, які були хранилищами для зерна і інших продуктів. Це їхня така була специфіка. Тепер, що стосується самого інтер'єру. Всередині, знову ж таки, що ми під час розкопок виявляємо? Всередині або напроти входу стояла піч глиняна, конусоподібної форми. Під стінкою були вирізані в материковій глині такі лави, на яких вони сиділи. Ну і все. Як вони їли, може на колінах, може мали ці, допустимо, там столи, але ми їх не зафіксували. Вірніше, не фіксується, не завжди. Хоча, безперечно, щось таке мало бути. Ну і ще одним показником культури, чи перш за все показником, це є їхній посуд. Який був посуд? Посуд в цей час був поки що глиняний, зроблений від руки, ручним, без застосування гончарного горна. Гончарний горн, який тут у нас показаний уже, це вже в часи Київської Русі з'явився.
От такі гончарні горни, вони цікаві. Фу, вирча, гончарні гончарі, бачите, виготовляють на спеціальних таких гончарному крузі. Ну, а в горні вже випалювали, це гончарні круги. Ну, це вже в давньоруський час. А тут ліпили від руки. От у нас, бачимо, тут є в нас що? Є горщики, мисочки, є великі такі миски типу макітри. От ми таку макітру, бачите, це я її шматочок був, я її реставрував, зліпив, і вона одна з найкращих. Ця макітра, вона, вона знайдена в гіркій полонці, в гіркій полонці на поселенні, і я її реставрував, і датується вона прибли-, не приблизно, а точно е, так, другим, третім століттями до нашої ери. Якраз початок слов'янства. Поселення, як бачите, були прості і невеликі. Разом з тим, у період слов'янства появляються уже і городища. Єдине велике, гарне городище, яке є в цей період, це є Зимнівське городище поблизу Володимира. Ну, це городище класичне. Воно єдине того часу на всій Volyn, та, до речі, і на Україні, що цікаво. Це дуже цікаво, Зимнівське городище. Воно знаходиться там, де зараз монастир той Зимнівський, біля нього. Оце цікаво, обведене валами, ровами і так далі. Там, очевидно, був якийсь центр. Дехто вважає, що Зимнівське городище було столицею Дулібського союзу. Це племінний союз, який мав протидержавне таке значення, ніби як держава, і як населення цього союзу були слов'яни, дуліби, які згадуються в літописі. Ну, так вважають дослідники, очевидно, так воно є. Так що це поселення або це городище, воно виникло приблизно за триста років до виникнення Києва навіть. Ну, так ми гордо заявляємо, як волиняни. Може, воно не зовсім так, але як державне, то точно. І, і ще треба сказати одну річ. В епоху Залізного віку, дуже цікаво, було розвинуте землеробство, причому це землеробство вже було плужним. Залишками такого землеробства є у нас тут, свідченням землеробства, є знахідки наральників залізних, які надівались на наконечники, на дерев'яні рала. Ось вони у нас тут є три. Сокири, якими вирубували ліси і кустарники для того, щоб розширити площі посівні. Ну, ножики інше. Є сокири, ці також, якими вирубували, є й бойові сокири того часу. Ви знаєте, дуже інтересний момент. Це вже суспільство, яке починає мати, воно, воно вже напівкласове, класове. З'являються ті перші такі князі або бояри, які були колись просто племінними вождями. І от свідченням цього є от у нас дуже оригінальний такий, оригінальна знахідка. Бронз, е, Булава маленька. Булава зроблена із олова. До речі, як я її дістав? Колись в одного нумізмата, такого любителя, кажу, я помітив, я зразу догадався, що це була булава. А він, ну, якщо хочете, це, каже, шуруп, яким борони тепер закручують. Ну, думаю, давай ну ти її сюди. Я взяв, думаю, добре, що я не дав йому зрозуміти, коли приніс, потім поставив, о, яким часом датуєте? Приблизно шостим століттям нашої ери. От. Це що стосується слов'ян. Були тут, звичайно, і прикраси. Прикраси, звичайно, це були вже у багатших тих, бачите, зброя їхня. Так. І таким чином навіть різниці, що відрізняли їх від простих смердів. Ну, слов'яни, безперечно, були ті, після яких почнеться Київська Русь. Але от що цікаво для нас. На території Волині на період слов'янський, а саме друге, четверте століття нашої ери, фініша нашої ери, тут жили германські племена готи. От готи – це дуже цікаве було явище на Волині. Оці готи, вони залишили тут свої пам'ятки. В Боратині ми розкопали їхні поселення у Боратині. Чим вони відрізнялись? Якщо у слов'ян ці житла були приблизно, я казав, двадцять квадратних метрів, то в них є такі в Боратині, ми відкрили їхні житла сто квадратних метрів. Уявляєте собі? Це так звані по-німецьки штальхаузи. І мали вони там кілька печей, довгі такі житла такі. Коли відкрили, ми навіть не повірили. Я думав, що то щось неймовірне. Думаю, десь я пропустив, може тут кілька жител, просто перегородки студенти перекопали. Ні, зачистили, дивимося, такі великі. Оці готи, вони згадуються письменником Йорданом, який сам, до речі, був гот. І був у Криму якраз єпископом, там Йордан той, так вважають. До речі, готи принесли на Volyn християнство. Вони були християнами в той час, коли слов'яни ще були язичниками. Це цікава річ. Це ті готи, які прийшли із острова Готланд біля Швеції, перейшли через Польщу саму, дійшли сюди через нашу Volyn і пішли в Крим, де створили готську державу, готське царство кримське. Чим для нас цікаві ці готи? Для нас цікаві тим, що перше житла, друге, великі ці, друге, їхні могильники. Відкриті вони в Любомлі. От, в Любомлі то дуже цікаво, там ціла і поселення, ну поселення, на жаль, знищені, а могильники відкрили під час закладки парників. Це дуже інтересні були. От. Ну то там вони, от в Любомлі і, і біля Любомля в оселах там.
І для нас ще інтересний момент. З часів готів належить прекрасний скарб, який був знайдений, скарб срібних і золотих прикрас, який був знайдений випадково в, в Качині Камінь-Каширського району під час закладання силосної траншеї. Цей скарб знаходиться зараз дуже в гарному місці. Знаходиться він у краєзнавчому музеї, тут його вчитель там передав сюди. У нас є його ілюстрація. Він дуже цікавий. Там бронзові прикраси, це срібні прикраси, позолочені фібули, це стяж, такі пряжки, фібули <clears throat> отакого типу, пряжки і е, кінська збруя позолочена. Скарб надзвичайно цікавий і датується він четвертим століттям, третім, четвертим століттям, дехто п'ятим вважає навіть, четвертим століттям уже нашої ери. Це тоді, коли германці вже гнали слов'яни, <laughs> та не їх гуни їх гнали разом з слов'янами, і вони змушені були відступити і знову вернулися на Готланд. Оце цікава історія. Я робив спеціальну доповідь одну, коли німці на Volyn, така конференція була. Так от найпершими німцями на Volyn якраз ці германські племена готи. Оце от що стосується нашої. Ну, але не вони визначальними. Треба сказати, що якихось, якогось внеску у розвиток Volyn вони не зробили. Це, знаєте, чужорідний елемент був. І держались вони так своїми общинами, старалися не спілкуватися з слов'янами, та й пішли. В Криму вони, до речі, залишились досить довгий час. От, от в гірських районах було, коли вже з Кримом зайнялись, то в гірських районах виявили кучеря, білих блондин, блондинів, високих блондинів, коли татари маленькі, куч... чорні. О. Оце якраз були нащадки тих готів. Вони вже забули, вони вже татарською мовою розмовляли. Це вже розумієте. Ну, але це до слова. Таким чином ми з вами і розглянули слов'янство. Слов'яни, як такі, продовжували розвиватися, і розвиток їх привів до того, що в десятому столітті слов'яни увійшли до складу новоствореної держави Київської Русі.